Рідкісний артефакт – бронзову пряжку часів Римської імперії знайшов мешканець Жмеринського району. Знахідка датується 2-3 століттям нашої ери і належить до епохи вельбарської культури. Її передали до Вінницького обласного краєзнавчого музею. Подібні пряжки були поширені серед воїнів варварських племен. В Україні відомо лише про 5 подібних артефактів. Науковці планують провести реставрацію знахідки та обстежити місце її виявлення. Пряжку виставлять у музеї, де відвідувачі зможуть побачити унікальну реліквію.
Чоловік, який нам її передав, він нам дав чіткі координати, тобто ми маємо тепер можливість виїхати безпосередньо на це місце і його більш детальніше дослідити. Тому що зазвичай подібні пряжки, вони були частиною воїнського костюму саме варварських племен Центральної Європи. Ось, тому це є таким досить цікавим моментом. Загалом відомо близько 250 подібних пряжок. Вони були як виготовлені з заліза, так і з бронзи. Ось, і саме цікаве те, що бронзових там буквально 13% від цієї загальної кількості, і в нас якраз вона є також бронзова. Тобто це є досить таким цікавим моментом.